Його називали тестем Європи і, звісно ж, мудрим. Кажуть, він страшенно не любив воювати, але при цьому створив одну з найпотужніших армій свого часу. От як цьому князю, такому, знаєте, повному суперечностей, вдалося збудувати справжню золоту добу для Київської Русі, ну що ж, давайте розбиратись. Подивіться самі, з одного боку ми маємо кульгавого княжого сина, який, ну, м'яко кажучи, не був першим у черзі на престол, а з іншого – грізного правителя, чия держава перетворилася на справжній інтелектуальний і політичний центр тогочасної Європи. Як ці дві крайнощі взагалі могли поєднатися в одній людині? От саме в цьому парадоксі ми й спробуємо сьогодні розібратися. Але щоб зрозуміти його досягнення як великого будівничого, нам спершу доведеться зануритись у вир жорстокої громадянської війни. Саме вона, по суті, і визначила його перші роки при владі. Отже, тисяча п'ятнадцятий рік. Промирає Володимир Великий, і Русь буквально вибухає кривавою боротьбою за владу між його синами. Лише через чотири роки, у тисяча дев'ятнадцятому, Ярослав здобуває ключову перемогу над своїм братом Святополком на річці Альта. Здавалося б, усе, та де там. Йому знадобилося ще довгих сімнадцять років, щоб після смерті іншого брата, Мстислава, нарешті зібрати всі землі Русі під своєю рукою. Тільки вдумайтесь у цю цифру – двадцять один рік. Це ж ціле життя. Це не була влада, яка просто впала йому на голову. Це була влада, буквально викувана в десятиліттях виснажливої кривавої боротьби. Уявляєте, як це мало загартувати його як правителя? І ось королівство об'єднане силою. І що ж робить Ярослав? Його перший великий крок – це об'єднати державу під владою закону. І це був хід, який назавжди змінив правила гри на Русі. До Ярослава правосуддя було, ну, скажімо так, справою дикою і хаотичною. Уявіть собі, когось убили, його родина мала повне право вбити вбивцю. Або будь-кого з його родичів. Це був просто нескінченний цикл насильства, де панував закон сили, а не справедливості. І тут Ярослав робить щось абсолютно революційне. Він створює «Руську правду», перший звід законів, і вводить поняття «віра». Це, по суті, грошовий штраф за злочин. Тобто замість того, щоб мститися, винуватець тепер платив і державі, і родині потерпілого. І це, насправді, була справжня революція у свідомості. Правосуддя перестало бути приватною справою помсти, а стало функцією держави. Це захищало всіх – від могутнього воїна до звичайного селянина. І саме це заклало основи цивілізованого суспільства. Зміцнивши державу законом, Ярослав узявся за ще більш грандіозний проект. Він вирішив перетворити Київ на столицю, яка могла б змагатися з будь-якою в Європі. Він будував не просто місто, він будував душу держави.
Просто погляньте на це. Територія Києва, відома як місто Ярослава, збільшилася в десять разів. В десять разів! Це було не просто розширення, а створення абсолютно нового, величного образу столиці, що вражав уяву всіх, хто його бачив. І в самому серці цього нового міста постали справжні архітектурні дива. Софійський собор, закладений на честь перемоги над печенігами, став духовним серцем Русі. Золоті ворота – її парадним в'їздом, символом неймовірної могутності. А при Софії була заснована перша бібліотека, яка перетворила Київ на інтелектуальний центр держави.
Ось ця проста фраза, як на мене, чудово пояснює суть його правління. Він, людина, яка на власні очі бачила всі жахи війни, як ніхто розумів, що справжня сила держави не тільки в армії, вона у знаннях. І його увага до будівництва й освіти спричинила справжнє культурне та інтелектуальне пробудження.
Побудувавши потужну державу всередині, Ярослав почав плести свою мережу впливу по всій Європі. Але його головними інструментами були не мечі та списи, а родинні зв'язки.
І ось тут ключовий момент. Його стратегія була унікальною і, як виявилося, неймовірно ефективною. У той час, коли більшість правителів покладалися на грубу силу, Ярослав обрав дипломатію, а його головною зброєю стали династичні шлюби. Це просто блискуче ілюструє його підхід. Погляньте на цю павутину впливу, що розкинулася по всій Європі. Його доньки стають королевами Угорщини, Норвегії, Франції. Сам він одружений на шведській принцесі. КиївськаРусь стає повноправною частиною великої європейської родини, де всі так чи інакше пов'язані між собою. Тож усі ці шлюби були не просто родинними справами, ні, це були геніальні геополітичні ходи. Вони гарантували мир на кордонах, відкривали нові торгові шляхи і забезпечували визнання Русі як рівної серед наймогутніших держав континенту. Але знаєте, чи може навіть наймудріший правитель передбачити абсолютно всі наслідки своїх дій? Останній акт Ярослава став трагічним прикладом того, як найкращі наміри можуть призвести до абсолютно руйнівних наслідків.
У своєму заповіті тисяча п'ятдесят четвертого року Ярослав, який сам пройшов через пекло міжусобиць, хотів уникнути цього для своїх дітей. Він розділив землі між синами, сподіваючись, що вони правитимуть у злагоді. Яка ж трагічна іронія! Саме цей план, створений задля єдності, зрештою посіяв зерна тієї самої роздробленості і війн, які він так відчайдушно намагався зупинити на початку свого шляху.
Тож, коли ми озираємося на правління Ярослава Мудрого, що ми бачимо в підсумку? Який його головний спадок? Що залишилося після нього?
Він залишив по собі не просто державу, він залишив ідею. Ідею держави, збудованої на силі закону, культури та інтелекту. Він довів, що справжня велич криється не лише у військових перемогах, а й у мудрості, далекоглядності та прагненні до знань.
І все ж його історія залишає нас із дуже непростим питанням, яке, до речі, актуальне і сьогодні. Навіть найвеличніші проекти можуть бути крихкими. Що з ними стається, коли їхній творець залишає сцену? Це питання про спадщину, про лідерство та відповідальність, над яким, мабуть, варто